Так. Постріл! Зараз вдав дало. Попадаємо. Зараз міняємо на інші міни, на трофейні і будемо продовжувати працювати. На фуас привели. Прийняв. Постріл! Ситуація на фронті зараз напружена. Тривають обстріли. Буває стріляють просто так. Дуже багато раз по плановим цілям відпрацьовують. Дуже багато разів летить, куди бачить. Вони не так стріляють, як ми. Ми вище то їм чітко стараємося працювати. У нас був е, сані міномет наш. Ми його потеряли, прилетів приход і прошив його осколками. Тому нам попався, так повезло. Подарували нам такий фінський. Да, наверное, да. Я чувствуюсь... -то, или карсар, я так, мабуть, так. Ні, ні, там вона какая-то установка. Трохи тікати, як почнуть, два. 就是。